В такі моменти просто треба впевнено казати «Конбанва, християні». Ваташі ва мара дес, 19歳、ウクライナ人です。よろしくお願いします。顔に座ってもいいですか？ Здається, я тільки що запропонувала вам сісти на обличчя, але я ні в чому не впевнена. І так, до чого це весь сирбор, до чого ці понти? До того, що, по-перше, подивіться на цю футболку. Сам Господь сьогодні мені сказав: Маргоша, зніми відео про японську мову. І я така: хорошо. Вона коштувала 30 лар, це типу 700 гривень. Дохера, да? Але Анаямі Рей. Я почала дивитися Євангеліон, мені сказали, що це аніме розіб'є мені серце, вирве мені нирки, продасть мої очі і зробить мене не людиною. Я погоджуюсь, я вирішила, що хорошо, коль так, то я, ну, хорошо, це моя доля. З приводу японської мови. Я помітила, що в українському сегменті не дуже сильно говорять про те, як можна почати вчити цю мову, чи там взагалі щось про неї, тому що якось, ну, це, мабуть, не дуже популярно. Але я все одно хочу хоч щось сказати зі своєї колокольні. Не буду казати, що моя колокольня є самою правдивою. Не впевнена навіть, що це колокольня. Можливо, це просто пародія на колокольню. Але все ж, щось та я вже навчилася, зробила це самостійно. І попутно до цього я самостійно вивчила англійську і навіть трішки зазиралася на іспанську. Тобто якийсь досвід вивчення мов в мене є. Тож, я все ж можу що сказати. І так, по-перше, я вчу японську мову сама не через понти, не через те, що я вирішила кинути собі виклик, а через те, що я ніща херня, і грошей на репетитора в мене в прямому сенсі, ну, таких немає. Там щось, здається, одна година 700 гривень хочуть. <laughs> Ви що, йому далі? Ні. Не дам я вам стільки грошей, сосіть бібу, я сама все вивчу. Це по-перше. Але якщо у вас є гроші, щоб піти і найняти собі викладача, робіть це, не мучайте собі очко 21. Японська мова – це взагалі не та мова, яку бажано вчити самостійно. Взагалі ні. Англійську, іспанську, французьку, німецьку, можливо ще. Але от такі от мови по типу японської, китайської, івріта, арабської, ну, якщо ви це зробили самостійно, ви, скоріш за все, боги, полутитани. Я готова цілувати і віддавати вам кожен день пошану. Але сьогодні будемо говорити особливо про мій досвід, мій калечний досвід. А поки що ми з японською мовою на тому рівні, що ми от закохані. У нас конфетно-букетний період, вона мене цілує, вона мене любить. В принципі, я навіть трішки щось розумію. Якщо я не розумію різницю між ва і га, це не мої проблеми, це проблеми японської мови. Потім я все зрозумію. Мені здається, навіть японці не завжди розуміють, де там що треба ставити, понятно? А я так тим паче, я взагалі не японка. А Наямі Рей це підтвердить. Я виписала декілька пунктів, щоб описати саме, як я починала вчити японську мову. Не скажу, що те, як я починала, вам допоможе, тому що я не впевнена, але, скоріш за все, в мене є щось на кшталт СДВГ. І з теми на тему я люблю пригати, я, в принципі, так і вчу мову, я не можу зосередитись на чомусь одному, я буду попутно вивчати все. Тобто, якщо я вчу катакану, я попутно вчу хірагану, попутно я ще вчу три канзі. Ну, от так от я вчу, і так я і живу. Але, можливо, для когось це підійде. Ну і просто, в принципі, деколи корисно послухати, що там інші люди кажуть. Мені так мама казала раніше, я її слухала.
Ой, шею, блядь, защеміло. По-перше, що я виписала, це, звісно, мотивація. У мене ця мотивація, це тупая до болі, але вона мені допомагає. Мені дуже сильно подобаються японські пісні. Я обожнюю їх, мабуть, з класу другого. Весь мій плейліст – це японська музика, це Атараші Гаку, це усіякі опенінги. Просто купа японської музики, яку я хочу підспівувати.
はあ、うせうせうせはあなたが思うより健康です。一切合切凡庸なあな
Можу цього робити, тому що в мене виходить просто отак от я співаю, і деколи така: о, коре, я слышу коре, чи там ваташіва, я така: о, це я знаю, це все, що я знаю, а я так не хочу. Тому, по суті, єдина моя мотивація – це те, що мені просто хочеться говорити японською мовою, навіть не маючи бажання переїжджати туди, і просто підспівувати. Якщо вона вам допомагає, ця мотивація, навіть якщо для вас вона буде виглядати трішки тупою, то нормально. Ми зберігаємо її. Ну і плюс я собі пообіцяла, що я буду виконувати всі свої дитячі мрії, а моя дитяча мрія була вивчити японську мову. Надалі я хочу стругати з дерева і жарити шашлики. К 30 я просто стану цим чуваком, який водочку так от п'є одною рукою, другою шашлики переворачує, і ще попутно в нього рибка ловиться. Скорее би, скорее би. Друге, що я виписала, це не дивитися англомовних чи іспанськомовних дівчат. Пояснюю. Якщо у вас є рівень англійської чи іспанської чи будь-якої іншої мови, і ви можете спокійно дивитися блогерів, то, скоріш за все, вам попадали в рекомендації оці дівчата, які розповідають, як вони вивчили якусь там мову. І, скоріш за все, це виглядає дуже вилізано, все дуже ідеалізовано, і ти дивишся і думаєш, якого, блядь, хуя у мене так не виходить. Ми не зможемо робити те, що роблять ці дівчата, тільки через те, що у нас зовсім інші обставини. По суті, у нас ще там апокаліпсис, зомбі, блядь, сусідня країна, ракети, бомби, ну це от все. І коли вона там показує, що просто треба 15 годин в день, і ти будеш просто, ну, бомбою. Ти все вивчиш за місяць. Не вийде так. У тебе не те, що бажання вчити там не може зберегтися, у тебе бажання жити не може, деколи пропадає, да? І коли вона там тобі розповідає, що просто треба бути замотивованим, тому що потім ти вступиш в Хогвартс, хоч куди вона там хоче, в Гарвард. Ти думаєш, який Гарвард? <laughs> Я вчусь в Драгоманова. Типа, це все, це конець. Я не дуже люблю цих дівчат через те, що коли ти на них дивишся, ти думаєш, та сука, що не так? Типу, вони кажуть логічні речі, типу, взагалі все те, що по суті повинно працювати, але чомусь не працює. І єдина причина, чому вона не працює, це через те, що у нас різні життєві обставини і різні ситуації в плані віку. Від них в 20 років не потребують того, чого потребують від наших дівчат 20 років. Хоча, якщо вам, звісно, це якось допомагає, мотивує, Флаг вам в руки. Коли ми вирішили з мотивацією, а це головне, коли ми там більше не дивимося англомовних чи іспанськомовних дівчат, ми приступаємо вчити мову. Як би зараз я вам нічого нового не скажу, але завжди треба мову починати з абетки, а в японській мові їх три. І тут починається перший пінець. Спочатку ми завжди завчаємо хірагану. Хірагану треба задрачувати так, як ти не задрачував ніщо в своєму житті. Просто ти повинен 24/7 сидіти на пляшці і вчити хірагану. Якщо ти не знаєш хірагану, тобі піпець, ти не зможеш вивчити канзі. Це все, що я зрозуміла. Якщо ти не знаєш хірагану, ти пиль. Пиль на мошонки, ти просто, ти шерсть, ти ніхто, ти подземний клоп, от хто ти. Якщо ти не знаєш хірагану. Катакана, і у мене з нею проблеми через те, що вона не так часто використовується, і деколи я її забуваю. Але, в принципі, катакану ми потім починаємо вчити. От катакана, хірагана – це дві бази, які ти повинен задрачувати просто як не знаю що. Бажано просто знайти декілька видів, як вони пишуться. Зазвичай пропонується від руки, як вона пишеться, і так, як пишуть в печатному вигляді. Як тобі зручно, я не думаю, що є особлива різниця. Тобто я її завчала як в письменному вигляді, але якщо я її побачу в печатному, я не думаю, що я іспугаюсь і така, що це таке? Не готова я к такому. Ну, тобто спочатку ми їх прям задрачуємо. Це обов'язково, по-іншому ніяк. Я могла встати вночі і перепровірити, як воно пишеться, тому що деякі, я буду називати їх літери, літери в хірагані є схожими.
Хто я? Аянамі Рей. А хто ти?
Аянамі Рей.
Ти також Аянамі Рей? Так. Я такого знають як Аянамі Рей.
Японці, ви хороші ви люди. Що за кросворди? Я ж нормальна людина. Нафіг ви це все зробили? Можливо, знов не скажу нічого нового, але якщо ви хочете вивчити японську мову, вам прийдеться дуже багато писати. Дуже багато писати. Навіть якісь настільки, здається, банальні, тупі фрази, які, ну я же запам'ятаю. Ні, не запам'ятаєте. Знаєте, в чому прикол? Навіть в звичайній фразі конічива, яку ми всі чули, скоріш за все, в аніме, ну, багато людей розуміють, що це. Хочете прикол? В кінці там є ха. Ну, в хірагані воно читається як ха, але в конічива воно звучить ва. І ви такі, а какого фіга? А от просто так запам'ятайте, воно так є, от і все. Ну, ви нічого тут не зробите. Ну, взагалі там історія того, що конічива раніше звучала набагато довше, і оця ва – це частка продовження речення. Тобто там зазвичай віталися вони набагато довше. От, а потім все це зберіглося до конічива. Тобто в цього є історія, але просто треба запам'ятати. А щоб запам'ятати, треба писати, тому що наш мозок, коли ми пишемо, в нього з'являються якісь нейронні зв'язки, і він такий, ага, я вже запам'ятав, і потім через місяць, коли ти пописав 300 разів це конічива, ще раз ти написав коре-соре, там, да, і все, ти запам'ятав, уже потім почуєш в аніме такий, Та я мощь, я сила, я непоколебимость, я український дух. <laughs> Ну, ви поняли. Наступне, що у мене написано, знов нічого не скажу нового, а ви запитаєте, навіщо тоді ти тут? Ну, я просто побазарить люблю. І так, завчати слова. Зараз поясню, чому я це виділила. По-перше, в японській мові, звісно, є купу правил, це факт. Але вони настільки важкі для нашого сприйняття, вони не схожі зовсім ні на яку мову, ні на англійську, ні на іспанську. І через це нам дуже важко буде їх сприймати. І щоб хоча б трішки розуміти, що воно там каже, ну, в плані, коли ми будемо якісь приклади розписувати, треба знати слова, щоб не плутати оці от частки по типу ва, га, но, ну, щоб не приписувати їх до якогось слова, треба завчати слова. Хоча б хірагану, не обов'язково канзі. Ми їх просто задрачуємо, якісь там звичайні слова, по типу темо, там, як привітатися, як у тебе справи, от такі от якісь фрази, ми їх повинні прям задрачити. Не обов'язково канзі. Канзі ми трішки відкладаємо спочатку просто хіраганою. І це також допоможе, коли ви вже будете розуміти, як правильно робити речення в японській мові, тому що вона там пишеться по собачі. Спочатку у нас пишеться час. Вообще, да, ні з ніхіра. Потім іде, наприклад, іменник. Ну, просто так от їм захотілося. В кінці у нас буде дієслово. Чи використовують японці «я»? Скажете ви. Не завжди. От їм просто так хочеться. Чи використовують вони «ти»? Теж не завжди ні, а вона у них є, аната, здається, якщо не помиляюсь. А, в принципі, навіть коли я віталася, я сказала «ваташі ва марадес», можна просто це зберегти до марадес. І все, типу, дес це, по суті, я перекладаю, хоча це неправильно, як it's, ну, типу, якщо з англійською, it's. Але, тобто, якщо ви будете вчити японську мову, ви зрозумієте, що коли ти будеш казати щось японською мовою, ну, речення якесь, там буде звучати дуже обривчато. Тобто, коли ти будеш це перекладати, там будуть просто слова по типу «завтра університет, іду». Все, але це буде звучати як «завтра я буду направлятися в свій університет». Ну, от якось так. Тобто, коли ми завчаємо слова, ми їх можемо купу раз розписувати. Я зазвичай роблю так. Я написала там собі якихось там 50-100 слів, потім я увімкнула музику чи увімкнула якесь відео. Мені норм, бо у мене, ну, спокійно увага на 2-3 аспекти розділяється. І я просто купу раз записую ці слова. Спочатку там я підглядаю, а потім просто вже, що голова пам'ятає, те я пишу, а потім така, ага, оце от, здається, перекладається як день, а оце от у мене каміння. Ну, отак от. Для когось це не підходить, але я так можу завчити за день, ну, слів 20. Потім я, звісно, не завжди пам'ятаю, як вони перекладаються, але я пам'ятаю, як вони пишуться, як вони звучать. А там уже і переклад підтягнеться. Краще для себе варіанти, ніж просто під музику писати 300 разів якихось там 1000 слів, я ще не знайшла. Мені здається, не знайду. Ще з приводу перекладання речень, я не думаю, що я скажу щось прям таке фантастичне, але, можливо, комусь допоможе.
Перекладачі дуже погано перекладають, особливо там з японської на українську. Тому ми робимо такий лайфхак. Якщо погано нам перекладає на українську, ми перекладаємо на англійську. Погано перекладає на англійську, перекладаємо на іспанську. Якщо повсюду поганий переклад, або він різний, таке буває. Так от, якщо поганий переклад будь-де, ми вбиваємо в Google і шукаємо, що це таке. Скоріше за все, воно все вам буде вибиватися або японською, або англійською. Тут уже варіант, щоб з англійською перекласти легше. Але якщо ви щось не можете знайти, єдиний варіант – це просто задрачувати її, поки ви не знайдете десь, де повторяється однаковий переклад. Скоріше за все, це буде в Гуглі. Там ви типу пишете там якесь слово і потім meaning, да? І вам буде щось вибиватися. Скоріше за все, воно буде це робитися по-дивному, і ви будете панікувати, можливо, навіть буде сльози і істерика. Будуть. <laughs> Японська мова, вона спрямована на те, щоб люди страждали. Але єдиний варіант, якщо у вас нема словника або викладача поруч, тільки шукати там, де постійно повторюються хоча б вони схожі перекладом слова. Не можу зараз згадати нічого такого схожого, але якщо там буде якесь слово і воно в перекладачі перекладається як комод, але в інтернеті буде поспіль два рази дерево, то, скоріш за все, це дерево. У мене таке відчуття, що я просто кажу зараз, як 2 плюс 2 зробити. Але буду сподіватися, що це комусь хоч допоможе. Наступне, що в мене написано, це постійно намагатися читати. Взагалі, цей пункт повинен був бути біля абетки, але я його чогось записала в кінці. І так, щоби не забути катакану і хірагану, єдиний варіант – це багато читати. Якщо ви особливо не пишете стільки, скільки потребується для того, щоб не забути ці дві чудові абетки. Але ви скажете, у нас рівень з вами дві картошки з очами, що читати ми будемо? А я вам зараз розповім дитячі книжки. Я навіть залишу посилання на цей сайт з дитячими книжками. Там по більшій частині всі хіраганою, де-інде просачується канзі, але це канзі дошкільного віку. Типу там дуже легкі вони, це в принципі можна в перекладачі, вони перекладаються легко. Оці от книжки, ми повертаємось в минуле, колобки, наф-наф, нуф-нуф, і якраз японську культуру повчаємо. Будемо відчувати себе японськими дітьми. До нас потім прийде Тоторо. А вдруг. Наступне, коли ми вже пройшли хоч якийсь рівень, ми вивчили дві абетки, да, ми вже щось знаємо, якісь слова, ми вже знаємо якісь фрази, ми можемо їх сказати, тому що треба завчати фразу, щоб понтуватися перед друзями. Ми вже щось там вміємо, навіть коли там кажуть «кореван андеска», ми такі, угу, а я вже чую, що це таке, да, я вже можу це перекласти. І тут починається жопа. Канзі, якщо в перекладі. Канзі, я вважаю, що це коли тобі ногою без вазеліна в жопу. Ну, от якось так я це відчуваю. В принципі, я канзі не боялася. Але потім я дізналася, що в середньому японець знає 2000 канзі. 2000 канзі. А ну, я вас зараз заспокою, щоб говорити спокійно, хоч трішки на якомусь розмовному рівні, нам може знадобитися десь від 200 до 400 канзі. В середньому можна в день вчити 5 канзі. Якщо в день вчити 5 канзі, то за рік ти вивчиш десь 1800 там з чимось канзі. Ніфігово, да? Тут три є проблеми. По-перше, треба запам'ятати, як воно пишеться.
По-друге, треба вміти її читати, тому що у деяких кандзі є дві вимови. Онйомі і куньйомі. Кандзі взагалі пішли з китайської мови, тому, відповідно, є японська вимова і китайська вимова. І тут хтось запитає, а як же розуміти, яку вимову використовувати? Ніяк. Нема відповіді на це. Нема, тому що ніхто не знає, як правильно читати, просто треба чуяти. Це, знаєте, коли ви вже настільки преуспели в англійській мові, що ви використовуєте артиклі, ну от як душа скаже. Отак тут, мені здається, теж вже потім вирабатується якийсь імунітет, і ви починаєте читати так, як треба. Але до цього, звісно, треба купу годин просидіти на пляшці. Ну, тут єдина проблема в тому, що у деяких людей розділяється думка з приводу кандзі, і хтось каже, що не треба взагалі їх вчити, десь тільки через 3-4 місяці можна їх починати. Я вважаю, що якщо ви вивчили вже абетку, першу чи другу, да? Точніше, не першу чи другу, а першу і другу, кандзі можна вже починати. Без кандзі, особливо якихось таких початкових, дуже важко. Ну, прикиньте, от вам дають якесь речення. Воно настільки банальне, але ви просто не знаєте, як буде, ви не можете прочитати, хоча там знайоме вам слово, тільки через те, що ви не можете прочитати це кандзі. Взагалі, без кандзі життя хірове. І я от, слава Богу, що я не послухала оцих от людей, які кажуть, що не чіпайте кандзі. Ні. Якщо ви чуєте, що ви вже готові до цього, чіпайте їх, починайте. У мене такий варіант вивчення. Я постійно, де тільки можу, я записую. У мене всі руки постійно, ну, тут, можливо, не буде видно, але тут у мене кандзі, тут у мене якісь слова, я постійно намагаюся собі написати, де я тільки можу. Ще хороший лайфхак – це в телефоні постійно використовувати кандзі. Зараз поясню. Тобто у нас є мама, ми убираємо нахер мама, ми пишемо окасан чи хаха, здається, це так кандзі це звучить. У мене мама підписана тільки кандзі. У мене всі майже підписані кандзі. Якщо ви там щось забуваєте, не можете згадати, як там пишеться для вас найпростіше кандзі, я хочу вам розповісти один прикол. Не всі японці можуть прочитати всі кандзі. Взагалі ні. Вони деколи пишуть зверху хіраганою. А здавалось би, ви native language, ой, native language, native speaker. Алло, какого хера? Тож, якщо ви щось забуваєте, не коріть себе, ви вже що знаєте, ви читаєте японською. Це вообще, ну, треш. Якщо б мій батя зараз був в сознанні, якщо б він дізнався, що я вмію читати ці каракулі, я не знаю, мені здається, він був так от заходив до себе на роботу, так от з ноги. Та ви знаєте, що делает моя дочь? Она псих, она больная, она зараз всіх сожрет і потім японською буде сміятися. Тож, за кожне кандзі, за кожну хірагану, катакану, за кожне словечко треба себе хвалити. Це єдиний варіант. Хваліть, хваліть, хваліть і казати, яка я молодець, я булочка, я персик. Вот так от. Якщо вас не хвалять, просіть, до речі, щоб вас хвалили. Себе хваліть треба ще. І попутно, щоб і вас хвалили. І 24/7 радіти від того, що ти щось не вивчила. Ну, навіть якщо за день ти вивчила тільки одне слово, і ти навіть забуваєш, що постійно плутаєш. Пофігу. Ти молодець, що ти це зробила. Я тільки такий варіант вивчення мов. Тільки такий. Іншого немає. І варіант, до речі, проживання теж. Постійно себе треба хвалити. І тобі привіт. А зараз будуть лайфхаки для нищих.
Значить, слухаємо мене. Якщо ви щось не можете зрозуміти, ну от прям не йде, ви вночі не спите, ви не їсте, ви тільки думаєте про те, як це, сука, зрозуміти. У нас є один варіант. Якщо ви не можете там знайти інформацію, чи ви не розумієте, як вам пояснюють в інтернеті, ми знаходимо якусь школу чи якогось викладача, який дає перший урок безкоштовно. І кажемо: от я дуже сильно хочу за вас записатися, але перший урок не треба пройти. І вона каже: да, звісно, да, звісно, нам треба зустрітися. І ви зустрічаєтесь, і поки вона там намагається вас спокусити, щоб ви взяли у неї урок, ви швиденько запитуєте всі питання, що у вас є. Ну, там, наприклад, у мене були питання з приводу будови речення, потім я ще ж там щось з часу запитувала, ну, щось таке. І вона, поки мені там все пояснювала, все швиденько писала, потім така: спасибо, аригато, давай, ごめん меня, я не хотела, у мене просто денег на тебя нет, все, конец. Я не рекомендую часто це використовувати, бо потім, коли у вас з'являться гроші, ви захочете реально викладача, ви потрапите до всіх в чорний список. Але, ну, пару раз, думаю, можна з цим користуватися, якщо у вас, ну, прям, ну, не втерпеш, труби горять. І наступний це, єдиномишленників знайти. Ну, це база. Якщо у вас нема кому там написати, мені не пишіть, я з вами буду вчити, вообще без проблем. Я поясню, ви мені щось поясните, я тільки буду за, от вообще, зуб даю, я в цьому, я тільки, то тільки дай. Я чого? Я 40 хвилин вже говорю про японську мову. Ви думаєте, я не буду рада, якщо мені хтось напише, давай вчити разом японську мову? Я описуюся часто тут же, і навіть якщо я буду на роботі, все одно описуюсь, скажу, що кава машина протекла. Нагадую, писати. Я це вже казала, ще раз повторюю, писати. І, ну, більше варіантів тупо немає. Японська мова вчиться тільки так, якщо ти пишеш. Мені все одно, якщо ви не любите, полюбите. Крадемо 50 гривень у пожилої жінки і біжимо за зошитом. У мене от такий от гарний. До речі, в клітинку найкращий. Ну, для тих, хто, якщо що, не розуміє, чому. От, беремо там найкращі ручки, я рекомендую чорні, тому що коли ти пишеш чорними, у тебе відчуття, що ти десь там в періоді Едо, і ти там щось, знаєте, я прям підписую закон. Ну, я не знаю, я коли пишу якісь японські іерогліфи, я немножко возбуждаюсь. Господи, пошта прийшла, я ще испугалась. Піду розбиратися, у мене там сімейна мелодрама. А ще раз нагадую, японська мова – це тільки практика. Ну, в принципі, я нічого нового не скажу. Постійно читаємо, постійно пишемо. Там, дай Боже, навіть почнемо говорити. Ви можете просто стояти перед дзеркалом і балуватися з усіякими словами. Вот. І якщо ви, наприклад, хочете знайти когось, з ким можна вчити японську мову, хто ти? Анаямі Рей? А ти хто, Анаямі Рей? Це я. Якщо що, звертаємось до мене, пишемо мені куди там, в Телеграм. І все буде файно, все буде чудово. Ми будемо разом з вами вчити японську мову, а потім ми станемо з вами працівницями району червоних ліхтарів.